З початку повномасштабного вторгнення завдяки програмі ЮСАВА ветеринарні лікарі України навіть у такий непростий час мають змогу підвищувати свій професіоналізм та допомагати тваринам, які опинилися у важкому стані, безкоштовно. До такої програми долучились і працівники однієї з ветеринарних клінік Покровська.
Цей проєкт ділився на декілька частин. Першу, перша частина була, ми приймали участь у серпні, вересні, жовтні. Друга частина була у березні і квітні і на початку травня. І зараз третя частина, ну вона не така потужна, як перша і друга, на жаль. Вона займе кінець травня, початок червня.
Завдяки цій програмі власники тварин можуть безкоштовно отримати такі послуги.
Щеплення від сказу, зробити чіпування тварини, це важливо для переміщення її по країні, особливо важливо, якщо вона поїде за кордон. Робимо або кастрацію, або стерилізацію, це прифронтові тварини, або навіть з лінії фронту, і так, і таке траплялося.
Лікар каже, що через загрозу життю тварин під час війни попит на таку допомогу зріс, тому господарі відповідально підійшли до питання безпеки домашніх улюбленців.
Коли ми об'явили, що третя у нас хвиля починається, то нам буквально за шість-сім годин дуже величезна кількість людей подзвонила. Ми так здивувались, тому що у серпні-вересні такого не було.
Отримати безкоштовну допомогу власники тварин можуть за адресою: місто Покровськ, вулиця Леоніда Бикова, сто два, з дев'ятої тридцять до сімнадцятої години.